Привіт! Представся, розкажи, яке ти маєш відношення до дизайну.
Привіт, я Серж. Займаюся дизайном вже двадцять років. Крім своєї основної роботи, я директор ініціативи, яка допомагає громадським та невеликим некомерційним організаціям з їх комунікаційним дизайном. Серед іншого, я допомагаю Накипіло з їх дизайном.
Є невеличка медіаорганізація, яка хоче створити для себе фірмовий стиль.
Гарне запитання. Скільки в тебе є часу?
Ну, ну, я в сенсі, ну, наскільки це потрібно?
Скільки часу потрібно?
Ні, ні, я маю на увазі, чи потрібен стиль взагалі, фірмовий стиль.
А, звичайно, потрібен. По-перше, ми підсвідомо довіряємо тому, що частіше бачимо, і впізнаваність безпосередньо пов'язана з довірою і недовірою ЗМІ. А загальний стиль якраз впливає на впізнаваність. По-друге, це інструмент, який підвищує впевненість у собі. Якщо твоя організація складається більш ніж з однієї людини, то це класний об'єднуючий символ. Це спосіб відчути себе командою.
Е, да, що от сусідка нарекомендувала дизайнера.
Звідки ще? Так.
Е, ну, да. Е, з чого почати роботу?
Е, є три речі, з яких треба почати. Е, перше, сформулюй, хто твій читач, глядач, слухач. Сформулюй, чим ти відрізняєшся від колег та друзів по цеху. І найголовніше, визначи список конкретних місць у твоїй реальності, де ти будеш його застосовувати. Немає якогось загального стандарту, чи що потрібно усім. Не треба робити для всього, або як у когось в інтернеті. Ось ці три пункти – це є Т З для дизайнера. Хто твій читач? Хто ти? І що тобі потрібно конкретно?
Я вірно тебе зрозумів. Тобто три пункти, і це е, і є все, що потрібно.
Ну, три, але останнє – це дуже великий пункт. Але так, ти не просиш лише логотип та набор фірмних кольорів. Ти просиш зробити низку застосувань, і результат ти оцінюєш, дивлячись на оці застосування. Тобто, наприклад, якщо ти плануєш застосовувати цей знак у себе на сайті, то ти будеш дивитися його на, у вигляді скріншоту твого ж сайту. Якщо ти хочеш знак на відео, дивимось відразу на відео, на твоєму реальному відео. Якщо ти думаєш зробити себе мерч, то дивимось на футболках, як це працює. Для медіа, наприклад, постійно забувають про тамнейл і обкладинки для подкастів. І з цим буває проблеми після того, як дизайнер вже завершив працювати.
Що потрібно знати про логотип?
Так, у більшості випадків це є частина, що найбільше запам'ятовується. Як і фірменний стиль загалом, це лише інструмент. Сам він не працює. Ми навіть якість логотипів асоціюємо з тим, що він представляє. Саме тому багатьом подобається, наприклад, Apple або Nike.
Застосування. Що тут потрібно знати?
<clears throat> Ну, да, дійсно, застосування дуже буде обмежувати твій логотип. Наприклад, чи можемо ми його наносити трафаретом, чи читається він на аватарці в Instagram, чи можемо його вишити, чи є версія без тексту. У кожного будуть обмеження. Тому і потрібно заздалегідь знати, як ми хочемо його використовувати. Ось, наприклад, для Накипіло я робив окремо і знак, і надпис, щоб можна його було ставити на відео, тому що вони починали з відео, це було їх перше застосування. Взагалі-то я рекомендую оцінювати лого лише в застосуванні, не на білому фоні. Мій улюблений метод – це візуалізація лого на футболці. Тоді я можу тебе запитати, ти би це носив?
Ну, взагалі таку футболку, як в тебе, я б носив.
А, дякую. Це мерч для Накипіло, посилання під відео.
Як вибрати? Ось ти мені наробив, там, не знаю, двадцять варіантів.
Ні, ну двадцять не може бути. Буде максимум три-чотири. Якщо тобі зробили більше, ніж сім, то у дизайнера зламався внутрішній арт-директор.
Хай буде, не знаю, там, чотири-п'ять.
Ну, ось Кріс не дасть збрехати. Я зазвичай рекомендую своїм хлопцям зробити так. З набору варіантів, якщо вони тобі ок, ти обираєш пару фінальних і живеш з ними десь тиждень. А саме, постав на заставку на телефон, вішай на холодильник, тримай роздруківку на столі. І приблизно за тиждень обираєш той варіант, який найменш тебе дратує. Якщо усі дратує, то перероблюємо набір.
Або змінюємо дизайнера.
Або змінюємо Т З.
Окей, може ще щось?
Так, дуже важлива деталь, під час вибору логотипу не працює колективний разум. Має ухвалювати рішення одна людина, яка головна в організації. Фокус-група з твоїх знайомих не потрібна. Це тобі потім з ними жити, а не їм. Комітет з вибору дизайну завжди вибирає найнудніший варіант, який потім нікому не потрібен, який потім ніхто не хоче носити, з яким потім не дуже цікаво працювати.
Кольори. Що тут із е, потребами, запитами, знаннями?
Ну, на моїй практиці я бачу, що вибору кольорів для маленької організації надається занадто багато уваги. Ну, звісно, колір – це дуже потужний інструмент, видалення себе з маси, але коли середовище твого бренду – це пол різнокольорових квадратиків, колір дуже другорядний. Використання кольору також надає і обмеження. Щоб, наприклад, гарантувати читаємість, ми повинні забезпечувати і контрастність. Тобто світло-сірий знак на білому, він буде гарно виглядати на екрані під час презентації, але потім його ніхто не побачить на старих пристроях, на проекторах, при друці. Саме тому я вважаю, що колір – це як кунг-фу. Його потрібно застосовувати в останній момент.
Як же там синій колір стабільності і все таке?
Ну, це в книжках з популярної психології дев'яностих. А так колір значить тільки те, що ти йому наділяєш. Навіть ось червоний колір означає різне в різних системах. У світлофорі це стоп, а у відеосистемах це go. Якось ось тут, наприклад, в тебе ж красного кольору кнопочка, що рек іде.
Що там потрібно знати, звідки їх брати, які, можливо, є нюанси в шрифтах?
Так, важливий зручний елемент, може спростити тобі життя, може ускладнити тобі життя. Є три джерела, звідки може взятися в тебе шрифт. Ти можеш його купити. Ти можеш використовувати шрифти з відкритою ліцензією, таких зараз досить багато, або ти можеш замовити його для себе, якщо ти з дуже багатої родини. Чим більш надзвичайний шрифт, то складніше його читати, і він гірше виконує комунікаційну функцію, але краще ідентифікаційну. Ось, мабуть, для Накипіло я купив шрифт Проба Pro українського дизайнера, і ми його використовуємо вже майже десять років.
Чого замовники не знають, працюючи з дизайнером, є, можливо, якісь, не знаю, тут поради?
Гарне запитання. Мабуть, я б відзначив, що логотип, як і стиль загалом, це суто особисте питання. Крім тебе, він нікого не хвилює. Ти можеш його поміняти у будь-який момент. Ніхто й не помітить, бо зазвичай всім байдуже.
Безглуздого елементу, або, не знаю, непотрібного елементу з фірмових стилів, з якими, наприклад, тобі доводилося працювати.
<laughs> Є такі. Якщо ти не єдиний телемарафон чи кав'ярня з меню, то ку ар код для тебе буде часто безглуздим елементом. Люди їх люблять ставити на макети, але ніхто їми не користується. У нас був випадок з Music United, ми ставили у свої стріми ку ар код, і він не працює.